Це Сергій Притула, "Тернопільський Сірий".
Доброго вечора, доброго вечора, пані та панове. Ласкаво вітаємо і запрошуємо усіх до Comedy Club Україна. Оплески вам! Знаєте, зараз так сталося, що українці для того, щоб показати, які вони розумні, дуже часто вживають слова іншомовного походження. І це насправді дуже прикро. От прикро, що таке гарне українське слово, як співбесіда, зараз поміняли на слово кастинг. Ну а взагалі хрін з ним, з тим кастингом, давайте поговоримо про нього. Я розкажу вам, як відбуваються кастинги в Україні на різні посади. Кастинг в космонавти. Треба прийти в своєму скафандрі із запасом памперсів, не облюватися на центрифузі і не насрати у невагомості собі за шию, бо космос такого не пробачає. Кастинг в міліцію. Треба постаратись з першого разу знайти адресу місця проведення кастингу. Бажано прийти із уже затриманим злочинцем, смугастою палкою і ненавистю до оточуючих. IQ не обов'язкове. Кастинг в кидали. Потрібно прийти до клієнтів, пообіцяти зробити те, що вони хочуть, назвати реальну ціну, потім намахати і змитись в невідомому напрямку. Кастинг в політики. Слово «клієнт» міняємо на електорат, дивимось кастинг кидали. Кастинг в київське «Динамо». Треба бути негром на крайняк узбеком. Треба забивати голи на крайняк косяк. І треба знати, хто такий Григорій Суркіс на крайняк Парамон. Кастинг в УНА-УНСО. Потрібно мати справку з ЖЕКа, що твій дід воював в УПА, знати на пам'ять заповіт Шевченка і вміти одним криком «Слава нації, смерть ворогам» розбудувати українську економіку. Кастинг в скінхеди. Потрібно мати травму голови, вміти ходити стадом і знати на пам'ять, як тебе звати. Кастинг на продавця на ринку. Вища освіта. Ще краще кандидатський ступінь. Калькулятор МК-61. Клетчата сумка і велика мрія – дати дитині таку необхідну вищу освіту.
Кастинг в москалі. Треба мати дороги і дзеркало. Да, доходить, доходить. Кастинг в бідні домогосподарки. Потрібно дивитися усі серіали, кожен день варити макарони, знати код на дверях і мати велику сраку, почухаючи яку дивуватись, чому чоловік ходить до коханки. Кастинг в багаті домогосподарки. Вілла, спа-салон, солярій, рожевий Бентлі і маленька срака, яку буде чухати тренер з фітнесу. Він чухає, а вона жаліється на чоловіка, який зіпсував їй життя. Кастинг в групу Віагра. Треба мати великі цицьки, щоб тебе звали не Надя. І в жодному разі не зізнаватись продюсеру, що не пройшла кастинг в групу «Авіатор». Кастинг в програму «Шанс». Треба мати з собою диплом про закінчення консерваторії, грамоти лауреата пісенних конкурсів, пачку кондомів і на шиї маленьку іконку з образом Кондратюка. Кастинг в проститутки. Треба мати ефектне ім'я, можна псевдонім, комунікабельність та ідентифікаційний код. Кастинг на секретарку. Треба мати ефектне ім'я, можна псевдонім, комунікабельність та ідентифікаційний код. Ну, а якщо ж, дорогі мої, життя якось так склалося, що ви не досягли вершин там якоїсь популярності, не взяли кастинги, не стали відомими бізнесменами чи артистами, там, менеджерами, домогосподарками, прибиральницями чи хоча б прем'єр-міністром, не потрібно падати духом. Головне, панове, щоб ви завжди могли пройти кастинг на посаду порядної людини. Сергій Притула, "Тернопільський Сірий", спеціально для Comedy Club Україна!